Різниця між психологом і будь-яким е, лікарем — це те, що ти йому мусиш довіритись і довірити свою голову. Це значно складніше, ніж довірити тіло. Якось для мене, наприклад.
Але умовно, якщо запхаю тобі сьогодні голочку в серце, то ти дуже швидко закінчишся. А зламати твою психіку треба дуже багато годин часу.
Та, та. Угу.
Дуже багато. Психіка – це настільки універсальний механізм, це настільки вона, ну це, це настільки щось потужне. Та ніби що насправді, ну ніби треба, щоб ти вже прийшов з поломаною психікою для того, щоб, умовно, я шарлатан тобі її доламав. Та ніби це, ну ніби поламати психіку не так просто. І ти маєш багато запобіжників, щоб сказати вау, вау, стоп, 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 типу, щось відбувається не так. Тому я би сказав, що я би собі кардіолога обирав з більшою, знаєш, обережністю, ніж, ну, ніби психолог. Я не хочу знецінити зараз роботу психолога, але я про те кажу, бо це колись було, коли ми там всі починали, ну, моє покоління психотерапевтів починало психотерапію, то ми мали дуже багато страхів, щоб нікому там не нашкодити. І я думаю, що все рівно ми комусь нашкодили, і це, це окей, ну, ніби так, так є в житті. Але ми так цього боялися, і ми тоді одне одному повторювали як мантру про те, що людська психіка дуже сильна, що не, ти не Бог і не, не хвилюйся, ти аж багато дров там не наламаєш, ти ніби що довіряй своєму клієнтові, що якщо щось не так, він тобі про це скаже, або просто піде з терапії, ну ніби, але його психіка зуміє, ну ніби дати опір там, де, ну ніби твої, твої дії будуть якимись неправомірними.
Mm.
Вочевидь, що стається так, що деколи, ну але це вже треба справді бути психотерапевтом, психопатом, для того, щоб цілеспрямовано чиюсь психіку ламати, та ніби, чи, ну, ніби це робити. Але, ну, ніби все-таки таких людей є небагато. Навіть якщо нам відомо про такі випадки, то це все рівно, ну, ніби одиниці серед багатьох людей, які все-таки професійно виконують свою роботу. Щоб не потрапляти просто до шарлатанів, які не хочуть ламати вашу психіку, але й не вміють вам допомагати, то, ну, ніби варто питатися про освіту, про досвід, та, ну, ніби, і це дуже нормальні, ну, ніби нормальні речі. Та ніби варто звертати увагу, ну, все-таки інколи про те, чи вони працюють, при які, при якомусь це. Просто психотерапевти зараз дуже часто вони мають приватні центри. Умовно, знаєш, завтра ти можеш відкрити свій центр і назвати його там психотерапія, суперпсихотерапія, там, ну, ніби ще щось. І, типу, тому це так якби, знаєш, ну, ніби про те можна думати, але все рівно можна вивчати історію цього центру, дивитися, скільки часу він на ринку, то ніби там, чи знати, які знакових людей. Переважно в багатьох центрах є також якісь публічні психотерапевти, та ніби які, ну, ніби затверджують статус самого, ну, ніби самого центру, так, ну, ніби що ти кажеш, що я йду в цей центр, бо там працює цей психотерапевт, і я бачу там його виступи, або психотерапевтка, я бачу її виступи, там, там, ну, ніби якісь там подкасти самі чи ще щось. Тобто, переважно в багатьох центрах є якась, ну, ніби медійна більш-менш людина, яка, ну, ніби відповідає за те, щоб центр був впізнаваний.
Угу. Прикольно. Та так скажи.
Головне наважитися це робити, та ніби, що, ну, ніби, що це, бо це ж навіть проблема не в тому, чи ми, о, як ми оберемо собі терапевта.
Та, от.
Коли ми вже скажемо собі, що я хочу це робити, то знайти терапевта це вже, ну ніби це процес, але він не такий складний, як процес сказати собі, що я маю наважитись це робити.